Шановні колеги, перепрошуємо за невеличку затримку, трішки довше у нас перерва тривала. Починаємо нашу другу частину. Отже, друга частина у нас присвячена вже напряму дослідницької інфраструктури. Тому я запрошую до слова пані Ларису Тумарченко, яка є провідною фахівчиною Національного контактного пункту за напрямом дослідницькі інфраструктури. Тож, пані Ларисо, прошу вас до слова.
Дякую, пані Ольга. Скажіть, будь ласка, чи добре мене чутно, чи видно мою презентацію?
Так, чуємо, на, на бачимо.
Так? Чи ні? Зараз я поправлю. Ось так, да?
Зараз так, так, бачимо.
Добре, тож вітаю, шановні колеги, на цьому інформаційному дні, який присвячено можливостям програми Європейського Союзу з досліджень та інновацій «Горизонт Європа». Знову ж таки, ще раз представлю себе. Мене звати Лариса Тумарченко. Я провідна фахівчиня Національного контактного пункту, який працює за напрямом дослідницької інфраструктури і який створено на базі Національного університету Запорізька політехніка. Сьогодні поговоримо про дослідницькі інфраструктури в розрізі програми «Горизонт Європа» і які є ще можливості доступу до дослідницьких інфраструктур Європи. Щодо загального опису рамкової програми «Горизонт Європа» вже детально пані Ольга, пані Людмила розповідали, тож залиша... зупинятись тут надовго ми не будемо. Єдине, що я ще раз хочу повторити, що метою програми «Горизонт Європа» є стимулювання досліджень та інновацій, наукових досліджень, технологічних інновацій та вирішення ключових глобальних викликів, таких як зміна клімату, цифрова трансформація, енергетична безпека, охорона здоров'я тощо. А також зі структурою програми «Горизонт Європа» ви вже трошки ознайомились. Ще раз зазначу, що дослідницькі інфраструктури належать до, так би мовити, базового елементу першого, а саме передова наука. Ще, окрім цього, хотілося б тут додати, точніше виокремити одне з головних нововведень програми «Горизонт Європа» в порівнянні з минулою програмою «Горизонт двадцять двадцять», а саме запровадження п'яти дослідницьких та інноваційних місій, які дають змогу поставити чіткі цілі для вирішення конкретних сучасних суспільних викликів. Таких місій п'ять, а саме адаптування до кліматичних змін, онкологічні захворювання, збереження чистоти океанів та водних ресурсів, вуглецево-нейтральні та зелені міста, та остання п'ята місія – збереження родючості ґрунтів для забезпечення сталого продовольчого розвитку. Це до того, що окрім того, що конкурси оголошуються в рамках напрямів, та, ну, наприклад, дослідницькі інфраструктури або Вадейра, але ще також, але ще також і в рамках місії, що те, також треба враховувати при підготовці проєктних пропозицій і ознайомлюватись також з робочою програмою не тільки того напряму, який ви обрали, але й також з робочою програмою місій. Тож, що, що ж таке дослідницькі інфраструктури? Це такі об'єкти, які надають ресурси або послуги дослідницьким спільнотам для проведення досліджень і сприяють інноваціям у цих всіх галузях. До дослідницьких інфраструктур належать обладнання, комплекси приладів, а також об'єкти, які пов'язані зі знаннями, такі як колекції, архіви або інфраструктури наукових даних. І також до дослідницьких інфраструктур належать обчислювальні системи та комунікаційні мережі. Дослідницькі інфраструктури можуть допомогти досягти ключових стратегічних напрямів, надаючи найсучасніші послуги, знання та інструменти для вирішення суспільних викликів. Використання дослідницьких інфраструктур заохочується в усіх напрямках програми «Горизонт Європа». Далі поговоримо про робочу програму за напрямом дослідницькі інфраструктури на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Хоча вже конкурси за цією робочою програмою всі закриті, тобто долучитись до конкурсів за напрямом саме дослідницької інфраструктури наразі ми не маємо можливості. Ми чекаємо, коли буде оголошена нова робоча програма на двадцять п'ятий рік і відкриються вже нові актуальні конкурси. Але все ж таки для розуміння взагалі, за якими напрямками Європейська комісія буде фінансувати розвиток та дослідницьких інфраструктур, трошки зупинимось на цих п'ятьма напрямках. Тож, перший напрямок направлений на розвиток та оптимізацію ландшафту дослідницьких інфраструктур в Європі. Це включає створення нових об'єктів і модернізацію існуючих. Наприклад, це стосується побудови лабораторії для вивчення змін клімату, нових матеріалів, енергетики тощо.
Наступний напрямок спрямований на формування відкритої та ФЕА віртуального середовища для дослідників. ФЕА – це є акронім, що означає Findable, Accessible, Interoperable and Reusable. Тобто дані, результати наукових досліджень мають бути доступними, зручними у використанні і взаємодії. Третій напрямок підтримує дослідження у сфері охорони здоров'я, прискорення зеленої та цифрової трансформації. Четвертий напрямок підтримує інвестиції у новітні наукові інструменти, що дозволяють вивчати явища на мікро та макрорівнях. Це включає сучасні мікроскопи, аналітичні інструменти, цифрові технології тощо. І останній п'ятий напрямок направлений на забезпечення співпраці між дослідниками без кордонів через високошвидкісні мережі. Цей напрямок дозволяє об'єднувати дані та ресурси у глобальному масштабі. Так як я вже сказала, що наразі за напрямом дослідницької інфраструктури немає відкритих конкурсів, але є можливість доступу до європейських дослідницьких інфраструктур. І в цьому є незамінним ресурсом це база даних дослідницьких проєктів Кордіс. Кордіс – це офіційний портал Європейської комісії, що забезпечує доступ до результатів дослідницьких та інноваційних проєктів, які фінансуються Європейським Союзом. Цей портал містить детальні описи дослідницьких проєктів, їхні результати, публікації та технології, які були використані. Також на цей портал пропонує дуже зручні інструменти для пошуку проєктів за різними критеріями, а саме, <coughs> перепрошую, а саме тематикою, фінансуванням, програмами тощо. Тож, ось ця платформа слугує ресурсом для вчених, які шукають партнерів, технологічне рішення або натхнення для власних проєктів. Окрім цього, як я вже зазначила, також за допомогою цього порталу можна знайти проєкти, які вже реалізовані за напрямом дослідницької інфраструктури і які надають доступ до цих інфраструктур.
Тож, наведу декілька прикладів таких проєктів, які надають цей доступ. Перший проєкт – це N F A Europe, Nanoscience Foundries and Fine Analysis Europe. Це європейська дослідницька інфраструктура, яка надає вченим доступ до передових технологій і послуг у сфері нанонауки та нанотехнологій. Мережа об'єднує провідні лабораторії, установки для синтезу наноматеріалів, сучасне обладнання для їхнього аналізу та моделювання, що сприяє, в свою чергу, фундаментальним і прикладним дослідженням у галузі нанонауки. Місія, місіями цього проєкту є наступне. Перша місія – це інтеграція ресурсів, надання дослідникам можливості використовувати найсучасніші європейські установки для створення, модифікації аналізу і моделювання наноматеріалів. Друга місія – це розширення знань у сфері нанотехнологій, створення, а саме створення умов для міждисциплінарних досліджень у фізиці, хімії, біології, матеріалознавстві та інженерії. І третя – це підтримка інновацій, а саме допомога у розвитку передових технологій та їхнього впровадження в промисловість. Тож, як працює цей проєкт? Якщо вас цікавить саме ця дослідницька інфраструктура, саме в цій галузі, ви маєте можливість подати заявку на доступ до цього обладнання. Тож, першим кроком є подання заявки через портал, посилання на сайт N F A Europe буде наведено в кінці презентації, і тобто можете перейти, ознайомитись з умовами, і саме на цьому сайті є можливість подати заявку, описуючи свою ідею чи проєкт. Далі наступним кроком є розгляд і затвердження вашої заявки. Заявки оцінюються незалежними експертами на основі їхньої наукової новизни, значущості і потенційного впливу. І наступним кроком, якщо ваша заявка була затверджена, то дослідники отримують доступ до обраних лабораторій, установок та експертної підтримки. Тож, Україна як асоційований член програми «Горизонт Європа» має можливість брати участь ось в цьому проєкті, тобто отримати доступ, що відкриває українським дослідникам можливість інтегрувати власні інноваційні ідеї в загальноєвропейський науковий процес.
Наступний другий приклад – це проєкт «Еліксір». Це європейська також дослідницька інфраструктура, що об'єднує ресурси біоінформатики з різних європейських країн. Основна мета цього проєкту – забезпечити збереження, інтеграцію та доступ до даних про життя для науковців, медиків, аграріїв, промислових компаній та інших користувачів. Чому важливий цей проєкт «Еліксір»? В сучасній біології і біомедицині дані створюються у величезних обсягах, і обробка, аналіз і збереження цих даних вимагають складної інфраструктури. І «Еліксір» створює єдину мережу, яка спрощує доступ до даних, запобігає дублюванню зусиль та оптимізує ресурси. Тож, який, яке значення «Еліксир» має для науковців? По-перше, це доступ до якісних даних. Науковці можуть легко знаходити, завантажувати та використовувати дані для своїх досліджень. По-друге, це потужні обчислювальні ресурси. Можливість аналізувати великі обсяги даних без потреби у власній технічній інфраструктурі. Третє – це співпраця з провідними науковцями. «Еліксір» об'єднує світових експертів у галузі біоінформатики. І четверте – це швидший прогрес у дослідження. Використання спільних ресурсів дозволяє зосередитись на наукових викликах, а не на технічних питаннях. Так, далі Європа пропонує кілька ключових механізмів для інтеграції дослідників у глобальне середовище. Тож, перше, це Європейський стратегічний форум з дослідницьких інфраструктур. Це ключовий орган, створений для розвитку дослідницьких інфраструктур в Європі, і його місія полягає у забезпеченні стратегічного підходу до планування і розвитку інфраструктур, які підтримують провідні наукові дослідження. Як працює Європейський стратегічний форум? По-перше, він аналізує дослідницький ландшафт. Європейський стратегічний форум регулярно аналізує потреби та можливості дослідницьких інфраструктур, визначає, які є прогалини, та формує стратегії для їхнього усунення. По-друге, це створення стратегічної дорожньої карти. Форум публікує дорожню карту, яка визначає пріоритети дослідницьких інфраструктур на європейському рівні. Ця карта допомагає науковцям орієнтуватись в доступних можливостях і планувати свої проєкти.
І третя – це прозора оцінка. Форум розробляє прозорі критерії для оцінки пропозицій дослідницьких інфраструктур, забезпечуючи справедливий відбір на основі наукової значущості та реалізацію, реалізаційної спроможності. Наступне – це консорціум дослідницьких інфраструктур Європи. Це спеціально створений правовий інструмент Європейського Союзу, що спрямований на підтримку, розвиток і ефективне управління дослідницькими інфраструктурами міжнародного значення. Цей консорціум дає можливість об'єднувати ресурси кількох країн для створення і підтримки інфраструктур, які є критично важливими для наукового прогресу. І наступне така ініціатива – це Європейська хмара відкритої науки. Це ініціатива Європейського Союзу, створена для об'єднання дослідницьких даних, інструментів, послуг і обчислювальних ресурсів у єдину відкриту та доступну екосистему. Європейська хмара відкритої науки дає науковцям, освітянам і спеціалістам із різних галузей інструменти для зберігання, аналізу та обміну даними, стимулюючи співпрацю, інновацій та відкриту науку. Що ж ця європейська хмара відкритої науки дає науковцям? Перше – це доступ до багатоджерельних даних. Це ця єдина платформа надає можливість швидко знайти дані з різних наукових дисциплін і джерел. По-друге, це інструменти для аналізу. Європейська хмара відкритої науки пропонує потужні обчислювальні інструменти, які дозволяють працювати з великими наборами даних. Третє – це спрощення співпраці. Дослідники можуть обмінюватись результатами, інструментами, моделями і методологіями з колегами в усьому світі. Четверте – це можливість навчання. Європейська хмара відкритої науки пропонує освітні ресурси, тренінги, інструменти для підвищення цифрової грамотності науковців. І останнє – це ефективність і зниження витрат. Використання спільної такої хмарної інфраструктури знижує витрати на створення та підтримку окремих локальних ем, систем. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що партнерство в рамках європейських програм, зокрема програми «Горизонт Європа», сприяє інноваційному розвитку та створенню нових можливостей для нашої наукової спільноти.
Далі на слайді можете побачити корисні посилання, вони є активними, тож презентація всім зареєстрованим користувачам, зареєстрованим учасникам надійде після заходу, і ви зможете перейти за цими посиланнями і детально ознайомитись з інформацією. На останньому слайді ви можете знайти нашу інформацію про наші контакти. Ви можете звертатись або за контактами, які наведені на слайді, або також можна перейти за ку ар-кодом на сторінку ен ка пе, і де ви можете знайти інформацію щодо актуальну інформацію щодо діяльності нашого національного контактного пункту, і також на цій сторінці доступна форма, Google форма для заповнення для тих, у кого є питання і які хочуть отримати консультацію саме за напрямом дослідницької інфраструктури. Тож чекаємо на ваші запити, завжди готові вам допомогти. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, пані Ларисо, за вашу доповідь, за інформацію про напрям дослідницької інфраструктури. Ми